Отримали отакий турбовентилятор PROFI-TEC від мережі магазинів Інструмент Центр. Давайте глянемо, що тут у нас є. Значить, акумуляторний турбовентилятор. Яка тут у нього назва? PTF 1000BL, 20 вольт. А тут ось все написано. Дивіться, от знизу. Безщітковий. Давайте розпаковуємо. Що тут у нас? Значить, він іде тушкою. Потім у нас ідуть якісь наклеєчки на нього. Ну і сама інструкція з гарантією. Що приємно, на інструкції на коробці знов таки написано українською і англійською мовою. У нас отака тушечка. Потім гляньте, є повністю його характеристики. Кажуть, що дме він будь здоров. Ну, зараз ми провіримо. От така тут крильчатка. Зараз візьму батарейку. Давайте сьогодні його затестуємо на отакій батарейці. Це Техас 20 вольт 2 ампери. Хочу сказати зразу, батарейка не феншуй. І отака батарейка Vitals. Це 4 амперна на макітовській посадці 18 вольт. Тому давайте перший пуск. Ну нічого собі. Треба виходити на вулицю, бо тут зараз все буде в пилюці. Ідемте. Пробуємо трошки обдуть пилюку на машині. Ану. Та бомба! Пилюка обдувається на раз-два. Що, граємо в більярд. 4 амперну батарею ношу в руках. Поки що ця я двойка. І будемо толкати яблука. Як думаєте, полетять чи ні? Ну, оце вже максимум. А так. Змінюємо двойку на четверку. О, зразу вага добавилась. Ну і поїхали. Ну.
Дивіться, ось викришений бетон. А ну давайте, бетон буде летіти чи ні? Та запросто бетон. Нічого собі. З'явилися шишки. І треба їх здуть. Пробуємо. Бомба! Що я вам хочу сказати? Глянемо на батарейку. Мінус одна поділка. А ще вроді би нічого й не робили. Так, зігнали на одну сторону. Сторону почистили, тепер другу. Ну, що я вам хочу сказати, дуйчик заряджений, реально. Дивіться, ще в нас залишилося майже дві полоски. Дві нема, це точно. Трошки захекався, ну нічого, дивіться, як зігнав все у купку. Давайте попробуємо його перекинути отуди. Чи вийде нас зігнати туди, в ту сторону, чи ні? Пробуємо. Ну, отут трошки відчуття, як нагрілося щось. Не знаю, батарейка теж тепленька. Ну, на вулиці скільки там, 30, мабуть, да? Мабуть, 30 градусів. Тому поїхали.
Ви ним як дмете, аж отдача йде в руку, таке відчуття, нібито рука відлітає. Попиляв паркеткою, вона грязна. Чим обдуть? Треба включати компресор, у мене він далеко. Беремо дуйчик. І вже чисто. Тому я хочу сказати, дуйчик бомбічний. Ну, я ж кажу, купував для шашлика, не розідмеш вогонь, тому що і дрова летять з мангалу. Для шашлика треба щось інше брати. Ну, а це такий турбовінтілятор, який обдиває дуже гарно все. Так, ну що, заміряємо, скільки він видме. 4 амперна батарея Vitals. Отак будемо такий замір. Тепер беремо 2 амперну батарею Техас. Так само робимо так. Давайте ще раз. Так, приготовили дорожку вам таку ззаді. І хочу показати, що батарея повністю заряджена, 4 амперна, 18 вольт. І побачимо, чи хватить нам її, щоб все зігнати дуйчиком. Тому поїхали.
Хух. Ну все. Дві поділки. Дивіться. Залишається дві поділки. Тому я думаю, результат суперовий. Ну, нагинатися треба. А так, в принципі, малому дать, не треба й віника. Пробігся, поздував, поздував, в краю на совок взяв, викинув і все. Тому, кому цікаво такий дуйчик, переходьте за посиланням на мережу магазинів «Інструмент Центр», буде тут або тут. Краще дзвоніть їм, номер залишаю. Ну і посилання їхнє там буде на Facebook, Instagram, TikTok, якщо я не помиляюсь. Всі ці є посилання. Тому хто шукає, той завжди знайде. А ви бережіть себе і до нових зустрічей.